Народ, всім привіт! Це Фермерок. Сьогодні в цьому відео хочу показати, як я буду робити домашню тушонку свою. Дуже в мене багато півнів. От, і кури з них в шоці. І кажуть, говорить, щось роби, бо, говорить, не дають нам життя. Отже, я вирішив їх закатати у банку, цих півнів. Ще в мене там є теж качурів. Так небагато, але на якихось сорок баночок ми зараз тушонки наробимо. Отже, дивимось, як я це роблю. Отже, див... Отже, дивимось, як я це роблю це я. Отже, дивимось, як я роблю це. Отже, дивимось, як це я роблю я. Пишіть у коментарях, у кого, у кого які рецепти. Дивимось, коротше. В першу чергу, чергу треба назбирати банок. От, в мене вже вони, вже я їх збираю потроху. Отака в мене хатинка тут друга. Ось у мене такі баночки. Хм. Назбирав я своїх банок, а зараз пішли ловити качок і півнів. Так, ось таке от у мене от невеличке хазяйство. Тоже це я перший рік сам цим займаюсь. От, що маю, то маємо. Поймав я вже останнього качура. Вся банда у мене тут в мішках. Зараз їду до людей, які мені допоможуть це зробити. Замело мого щось Фольц Мустанга, треба відкапувати. Багато речей в своєму житті я роблю вперше, коли я тут почав жити в селі. Там, наприклад, там, посадка часника, там, от, там, взагалі городом займатися, бо я хлопець городський. От, тому я завжди прошу допомоги у людей, щоб вони мені підказали і показали, як робити. Отже, і в, і в цьому случаї я теж прошу допомоги у людей, у моїх друзів, які мені завжди допомагають, я їм дуже вдячний за це. О, це Вікторовна і дядько Мишко. Так, отже, їдемо до них, і вони мені будуть допомагати робити цю тушонку. Ось така у нас дуже зимня погодка, сказочна. До речі, друзі, дуже обожнюю сніг, дуже обожнюю зиму. Це саме найулюбленіша моя пора взагалі в році. Вона мені нагадує таку якусь казочку. Зима для мене це казково. А напишіть у коментарях, кому із вас яка пора року подобається. Дуже цікаво.
Даже із мішка можна знайти вихід. Було бажання. Коротше, народ, їду я їду, і як завжди попадаю у якісь пригоди. Не можу я заїхати на цю гору, ні одну, ні на одну, ні на другу. Е, куди я їду? Бо в мене трохи лисувата резина, випав сніг, дорога не посипана. Я в шоці, коротше, не можу виїхати. То туди, то сюди, їздю, їздю, коротше. Зараз щось буду думати. Ось все у нас дорога. Ну, дубль два, пробуємо. Та ти що? Коротше, наварили ми тушонки. І все. І став. І назад. Капець. Що робить? Я не знаю, я не можу заїхати на дві гори. Що робить? Вихід є, санки. О, треба зганяти за санками і під'їхати поближче. Так, народ, нарішав я собі санки. Так, забрав я свою торбочку з банками. Їдемо. Тачку оставив там внизу, нехай стоїть. А ми йдемо до цілі. Ніколи не думав, що варити тушонку так може бути складно і важко, чесно кажучи. Я думав, все, порубав, пощипав, попатрав, все, в банки кинув, закатав. Але ні, в мене щось постійно якісь пригоди. Ото. Скрудж Макдак і три утенка. Фух. Ну нічого. Зато відос буде цікавий. Вирішив не показувати просто відео. Дивіться, як в мене там. Хочу зварити тушонку, ось о качки, ось о порубали, ось о банки кинули, соль, перець закатали, все. Хочеться зробити якесь таке, щоб було як передача чи як кіно якесь, щоб цікаве. Як я їхав, ось, наприклад, не зміг виїхати на гору. На одну виїжджав раза три-чотири десь і на другу, щоб доїхати до Вікторовни з дядьком Мишком. Не міг виїхати, ну лиса резина. Що можу зробити? Не зміг. Але вихід є. Ось на санках. Тягаю. Мій головний помощник Вікторовна. Вірні, я її буду помощником. Під, підсобник в неї буду.
Це ти, це ти ж що, кому кажеш?
Це я глядачам з YouTube каналу.
Та ну здрасте, то тобі.
<laughs> Так що все буде чітко.
Я вже хоч оділася.
А я прям наряжений в галстуки і в піджачку, да, Віктор? Ти що? Все буде. Це ж відео про сільське життя. Як ми тут вообще, як тут люди живуть. Тому що у місті це дуже цікаво. Оцам, оцим дядькам в офісі, в рубашках, в галстуках. Їм дуже це, це цікаво. Так що будемо показувати, як ми робимо настоящу тушонку. Не оту, що там продають там в АТБшки. Перший етап в цьому ділі треба що? Зарубати, зарізати, хто що робить, а потім обпатрати від пір'я е, цих курей та качок. На, в нашому випадку це кури і качки. Бо тушонка буде саме з них. Так, петухи півні у нас вже готові. Все, Віктор, у них кипяток, да?
Я добре.
Запалюється наш півник. Вже так відстає добре. Віктор, вона на опиті, да? Все життя це робить.
Жизнь все заставить.
Жизнь все заставить зробити, да? Це його це треба так е- довго, да, закупувати у кип'ятку, да?
Треба, щоб вода ж була.
А я, а я е, недавно робив качура сам, вирішив. То мені сказали, типа, замочину недовго, бо шкура позлазить.
Якщо молодий, да. А якщо старий.
Так я його, а я, а я, я думаю, тепер зрозумів, чому я качура не, не мог нормально обскубати, бо я його дуже мало в кип'ятку замачував. Отже, зрозуміло, що воно таке. Чи чого воно в мене не вийшло. Як швидко воно все це происходить. Так чик-чик-чик. Бам-бам-бам. Так, двох вже поскубли. Попереду ще сім. До речі, курку оказалось так легко скубати. Я думав, що і качки, і курки там все якось одинаково. А воно, оказується, що курку геть легко скубати. Чи півня, курку одинаково. Геть легко скубати. Побачимо, що буде з качурами. Бо ж досвід в мене був один. Хочу побачити, який в мене зараз результат буде з допомогою Вікторовни. Так, зараз купаємо качуру з півником. Ось така от вона житуха сільська.
Можеш вже заня... займатися з цим.
Все, можна скубати.
Да, да, сонечко, можна ще.
Це треба ще качура подивитися, що він там.
Вечором.
А ну.
Завтра
Скубеться?
будемо перше з пельмені.
Не скубеться ще качур, да?
Пельмені будемо. Ні.
Ще слабенько. Оце у нього шкура, да, броньована. Так, поки ми готуємо інших, дядько Мишко вже шмалить цих, що у нас є. Коротше, матюкнувся дядько Мишко, сказав, ні, пішов я, говорить, за лампою. Це, говорить, така якась зажигалка, що ти, говорить, мені приніс. Не хоче він цим балоном робити. Дядько Мишко зараз заводить свою турбіну. Не захотів він працювати моєю газовою. Га- каже, то така чисто для дітей цяцька. В нього все там по-взрослому. О. Пошла движуха. Пішла движуха, пішла, вона вже оберти, оберти набирає, да? Процес в самому розгарі. Попатрили. Зараз шмалимо, миємо. Ну і далі будемо дивитися. Розбираємо, вкладаємо в банки. Перчик, сольку додаємо, катаємо і буде, я гадаю, що така тема буде. Чітко. До речі, в кого є якісь цікаві моменти, там рецепти, то пишіть у коментарях, буду, буде дуже цікаво по, почитати їх. Віктора вона миє. А що ти казала, мити можна їх з, з мукою? Це вмакати тряпку в муку чи що?
Да, тряпку в муку, як вони, щоб жир оце його, щоб вона жир у тряпку входив, знаєш.
Я понял, це такий лайфхак, да?
Такий цікавий лайфхак від Вікторовни. Можна додати трохи муки, і щоб не була жирна тряпка, і забирає мука, оказується, забирає жир з е, півника чи з качки, ну, що ви там миєте.
Жир. Чорна, чорна.
І відмиває оце все чорне, що воно там виходить. Так, поки там Вікторовна миє, дядько Мишко вже дошмалив інших. А запах такий, каб... нібито вона вже приготована, приготовлена. Такий у нас смачний запах, це капець. Вікторовна, ще. Оп. Що?
Що там є?
Да, два півника і все.
Давай сюди на це все винось і ідіть до хати та їжте, підігрійте там.
Добре. Так, друзі, на даному етапі миємо курей, а потім будемо розбирати. Вікторовна розбирає. Що, що ти кажеш?
Витягується ось отакого кишки. Все витягується.
Що ж таке погане світло? О, ось. Це так розрізається, так? Да?
Ну так. Це як ото воно наї... наїдяне таке, оце це ти брав, то воно не наїдяне ж воно.
Ну я не, не годував їх.
Ну то правильно, правильно. Так і треба. Тут ось виривається. І тут ось теж вибираються кишки.
Угу.
Ось сюди.
Я не зміг тоді, коли качура робив, не зміг його зробити. <laughs>
Ці лапи одрубуються.
Добре. Зараз все поробимо.
Жопа вирізається теж.
Оце я жопу не зміг вирізати.
Чого? Що ти мені?
Я не знаю, щось в мене, в мене не вийшло жопу вирізати.
Тут ось така глотка є.
В жопі глотка?
Ні, не в жопі.
А, це ти не жопу ріжеш? <laughs> Я думав, в жопі глотка в нього. Зрозумів.
Так, а тепер таке. Зараз їм думаю.
Вже в мене ось готові два півника. Рубаю. Буду їх зараз рубати. Що я рубаю? Це нам не треба. Головне, щоб кусочки влаз... влазили в цей, в банки. Оце відходи, оце, ну як відходи, в холодець. Далі рубаю куски-куски, куски-куски, вдоль і розпілюю по частинам. Там далі будемо дивитись. Ось такий у нас півник, жирнесенький.
Я трохи знаю дуже великого досвіду в обвальці. Дитини цієї. Зараз будемо якийсь півень велетень. Геть велетень. Дуже великий. Закінчив я рубати півнів. Що в мене вийшло? Такі кусочки. Ну, чесно кажучи, півники такі мощні такі вийшли. М'яса у них такі. Короче, жувати дуже буде приємно, я гадаю. Так, ось готовий у нас вже півник. Там готова качечка. Вікторовна миє банки. Зараз будемо накладати. Що там треба робити?
Пів листочка, два, два перчику. Що там в тебе є?
Так, на одну банку йде. Дві. Дві. Ось все, кинули лаврушку, перчик. Складаємо м'яско. Складаємо. Отакі куски у нас тут велетенські.
Ось так, так, ще, ще. Отут я вкину, тепер сольку зверху.
От. Пів банки поклав. Трохи сольки.
Не трошки сольки. Чайна ложка велика, ти багато солі, щоб не було.
Чайна ложка. Після солі зверху ще
Да. Тільки не повно, бо там по цілі.
докладаємо ось так м'ясо.
Саш.
І втрамбовуємо. Отак от десь виходить в банці. Да, Вікторовна?
Да.
Норм?
Да.
Все, Вікторовна прийняла.
Щоб не було, щоб повно не було. Такі.
Клав десь от стільки. Вікторовна прийняла. Отака у нас своя буде тушоночка. Отака. У нас усі банки наложені. Трохи вже темненько тут у нас. Не, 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 не можу я показати. Стемніло, а світло тут лампочка звичайна. вісімдесятка. Осталось закатати їх. Все у нас вийшло банок. двадцять три з півниками і двадцять одна з качками. Ну от і все. Банки закатав. Ось там баночки. І все баночки.
Далі вони поїдуть в автоклав. Друзі, приїхав я забирати тушонку. Зараз ось наш автоклав. Зараз ми його вскриваємо. Ну і достаємо банки. <laughs> Так що я вже в предвкушенні цього моменту. Хочу вскрити баночку одну і скуштувати, побачити, попробувати, яка вона на смак. Так, спускаємо повітря. Казали, щоб спускав повітря помаленьку. Не знаю, для чого це. Наверно, щоб банки не позривалися. Наверно. Хто знає. Ну, робимо так, як кажуть. О. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Вот она, тушоночка. Така прям. Яка вона така апетитна. Всі банки цілі. Така. І що саме цікаво, що я завжди думав, що тут якийсь суперрецепт потрібен на цю тушонку. А взагалі оказалось, тут тільки м'ясо, банки, і в рецепті йде тільки сіль, перець, лаврушка. Нема нічого. І отака от смакота. Ну, ось таке вийшло в мене відео. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. З вами був Fermerok U A і до зустрічі в інших відео.